Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги комплект чохлів для салону автомобіля. Даний комплект чохлів для сидінь ідеально підходять для моделей Ford Focus, Fiesta, Mondeo, Kuga, Ranger та інших автомобілів Ford. Вони забезпечують повний захист сидінь від забруднень, потертостей та зношення, зберігаючи їх у чудовому стані. Виготовлені з якісних матеріалів, тому чохли мають м'яку текстуру, яка гарантує комфорт під час поїздок, легко встановлюються та знімаються та не вимагають спеціальних інструментів. Чохли додають стильний вигляд інтер'єру автомобіля та зберігають його чистим та доглянутим.